Україна переживає дуже складний час. На Донбасі кожен день, кожну хвилину йде боротьба за мир, за щастя, за свободу. Багато наших земляків бере участь у АТО, захищаючи кордони, щоб ми мали змогу спокійно спати, щоб нарешті зажили без тривоги перед завтрашнім днем. Активно допомагають бійцям як небайдужі громадяни, так і організації та підприємства Миргородщини. Днями Дібрівський кінний завод передав військовим Миргородської ВЧ А0732 відремонтований УАЗ. Працівники автогаража цього підприємства вклали свої знання, уміння, душу, щоб поставити, як кажуть, автомобіль у стрій. Ремонтом автомобіля більше 2 тижнів займалися Шелюх Андрій та Сіробаб Віктор. Говорить Микола Радченко, директор Дібрівського кінного заводу номер 62 ДП «Конярство України».
Співпраця із цією військовою частиною у нас вже давня, і просто домовленості голови ради Анатолія Євгенійовича і Василя Павловича ми так домовилися, що будемо підтримати тісні зв'язки і забезпечити тим, чим ми можемо забезпечити. Собственно, на сьогодні, я думаю, що і хлопці не повинні в обіді, і працюємо ми тісновато. Можливо, десь щось, а так по великому рахунку вже в пределах 60-70 тисяч вже пішли. Остання от подія. Зараз хлопці із гаража по відношенню цього УАЗа. Вони приклали максимум зусиль, щоб його зробити, щоб він міг їздити, щоб він доїхав до АТО і там працював як настояща бойова машина. Я думаю, що вони приложили тут максимум зусиль, душу, серце і 2,5 неділі от Андрій Шелюх працював зранку до пізньої ночі. Через це я вручаю цей ключ, і я думаю, що він не підведе. Ну а хлопці Завгар, Сербав Вітя і Андрій Шелюх, це безпосередньо їхня робота, якими вони 2,5 неділі працювали над цим УАЗом. В бойовій обстановці, щоб він не підвів.
Командир військової частини, підполковник Василь Несвітаєв розповідає, що із Дібрівським кінним заводом військові співпрацюють з початку подій на Сході. І ні в чому відмови ніколи не було. Керівництво заводу допомагало і у придбанні засобів зв'язку та сучасних рацій, і у матеріально-технічному забезпеченні та відновленні автомобільної техніки. Саме у Дібрівці оновили УАЗ-3151, який постраждав під час бойових дій у АТО. Після ремонту машина знову поїде на схід виконувати бойові завдання. Далі Анатолій Карбан, голова Миргородської районної ради, пояснює, що співпраця між Дібрівським кінним заводом та військовою частиною, котра знаходиться на постійному бойовому чергуванні, є давньою.
І розпочалася вона ще весною, після початку активних бойових дій Росії проти України, говорить Анатолій Карбан.
Це не перша допомога Дібрівського кінозаводу для нашої військової частини, які охороняють мирний спокій, мирне небо нашої Миргородщини. І радіостанції, сучасні радіостанції, які були передані на військову частину, і ті шини, нові шини для бойової машини. І на подальшу співпрацю ми розраховуємо, бо Микола Васильович людина, яка розуміє, що якщо ми не захищаємо наші отут кордони нашої держави в тилу, то як же ж хлопці будуть воювати там на передовій? Через те дякувати Богу і людям, які свідомі того, що вони можуть допомогти нашим військовим. А військові вони завжди вартують наш спокій, нашу роботу.
Від себе додам, що військові постійно потребують нашої із вами допомоги. А це як теплі речі і взуття та матеріально-технічне забезпечення, так і продукти харчування та засоби гігієни. Хочеться сподіватися, що недовго будемо жити в страху перед завтрашнім днем. Вірю, настане день, і всі усвідомлять, що більше немає кого боятися, що ми – вільний народ, який чекає чудове майбутнє.